Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У мережі з'явилось фото Олександра Лукашенка під час зустрічі з Владіміром Путіним в російській Карелії. З них можна припустити, що самопроголошений президент Білорусі стрімко набрав вагу і виглядає, м'яко кажучи, не в формі. Опозиційне видання «Зеркало» написало, що це може бути пов'язано з хворобами, з якими Лукашенко зіткнувся через свій вік. Адже наприкінці серпня йому виповниться 70 років. На що може хворіти Лукашенко? Раніше видання зауважило, що Лукашенко не може відновитись після операції на колінному суглобі та втратив гостроту зору. Адже він часто вдягає окуляри, щоб прочитати текст, та картки підказки, написані дуже великим шрифтом. Проте журналісти зауважують, що єдина хвороба, яка може так серйозно вплинути на зовнішній вигляд, це цукровий діабет другого типу. Може статися так, що людина набере вагу саме внаслідок цієї патології через неадаптовану систему харчування або відсутність належної терапії, зазначило видання. Журналісти також заявили, що про ймовірний діабет Лукашенка свідчить погіршення зору, вигляд кистей його рук на знімках. Проте видання зауважує, що вони не можуть робити жодних висновків про здоров'я конкретної людини на підставі інформації з відкритих джерел. До речі, про проблеми зі здоров'ям Лукашенка почали говорити тоді, коли 9 травня 2023 року на параді в Росії він не зміг ходити, його перевозили навіть на короткі відстані. Ба більше, у нього на руці був бинт. Раніше Олександр Лукашенко, який вважає себе президентом Білорусі, ухвалив рішення про помилування громадянина Німеччини Ріко Крієгера. Крієгера в Білорусі засудили до страти. Він звернувся до Лукашенка із проханням про помилування. У зв'язку із цим Лукашенко 30 липня запросив на розмову людей, занурених у процес у справі Крієгера. Проінформували на сайті президента Білорусі. Зазначено, що Лукашенко з урахуванням усіх обставин ухвалив рішення про помилування Крієгера. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.